Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». На кінець попав на рибалку. Дністер. На вчора обіцяли тут дощі великі, ну дощів не було. Поэтому сьогодні сміло приїхав на рибалку. Я аматорський рибак з великим стажем і дуже давно підсів на таку наживку, як манка. От. Ну, можна говорити, манка з чесником і з другими інгредієнтами. Завзятий поплавочник. Люблю ловити на поплавок, на ставку, на Дністрі проводку, на ставку так. Ну і одною з кращих моїх наживок є манка. Обов'язково вона присутня на кожній рибалці. Зараз я вам покажу, як я її готовлю. Ну, по-перше, набираємо воду із тієї водойми, де ми будемо рибалити. От. Да. Потім додаю в цю воду 3-4 кукурузяні палички. І розмішую їх. Що це дає? Тут є смакові інгредієнти, раз. Друге, клеющий склад. Да. І це краще тоді держиться манка на крючку. А в самих паличках тут є всякі смакові <laughs> якості. Да. От таким чином розмішав. Ну що, головне ж, була намоляна баночка, <laughs> намоляна паличка. Розмішав, от. Вона легко розводиться. Добавляємо манку. Да. Добавили манку, перемішали. Следующим составляющей частиною являється куркума. От. Одного разу сказали мені люди добрі, що треба додавати куркуму. І так її по чуть-чуть добавляю. Тоже дає хороший ефект.
Куркума. Перемішали. Да. Ну і на остаток, на останнім інгредієнтом, як говориться, чесночний аромат. Чесночний аромат у мене зроблений на олії соняшниковій. Ну, в соняшникову олію додаю часник через часничницю. Вона набирає аромату часника і трохи додаємо в нашу манку. От. Все. Всі часті зроблені, добавлені. І тепер ми перемішуємо нашу манку і дивимось до стану такого, щоб вона тягнулась на палички, от, і хорошо лягала на крючок і не злітала з крючка. Ну, звичайно, риба буде збивати. Да. Ну, це все ви в процесі ловлі побачите. Коли ви її трохи перемішали, вона ще повинна в банці, як говориться, трохи постояти. І потім через деякий час становиться така, як потрібно. Це вже кожен емпіричним путем собі зробить. Якщо вона не держиться, значить, треба додати ще манки, перемішати. Якщо нормально держиться, значить, можна ловити на манку з часником і другими інгредієнтами риби. От коротко, що я вам хотів сказати перед рибалкою. На цьому по манки завершую. На все добре. До нових зустрічей.